Вітаю вас на каналі Спецтехніка, і у нас на огляді ось така маленька, але від того не менш корисна річ, як блок керування замком. Як правило, використовується він для управління ось такими замками. Суть проблеми полягає у чому? Тут досить потужний імпульс потрібно подати для того, щоб його відкрити, це два ампери, і не всі домофони можуть видавати таку напругу і такий струм. Тому використовується ось такий маленький блочок, який накопичує заряд і просто у потрібний момент видає потрібний імпульс. Ну, слід зауважити, що не тільки для таких, а для і інших електромеханічних замків також можна його використовувати, але найчастіше все ж таки накладні замки по типу Atis Lock S S, Fighter, Fastlock і таке інше. Як правило, місця якогось спеціального для того, щоб помістити його у замок, немає, але у більшості конструкцій щось таке знаходиться. Ну, наприклад, тут можна розташувати ось так, і він не буде заважати ніяким механізмам. Як це працює? Є плюс і мінус, червоний та чорний. Якщо заплутаєтеся, тут завжди є інструкція на самому блоці. І на нього ми подаємо напругу від, наприклад, панелі виклику домофону. Струм там малий, але для заряджання його достатньо. Зараз я підключу і покажу, як це працює. Ось одна із схем підключення. Мінуси об'єднані, плюс подається на блок керування замку, а ось ця штука жовта, наприклад, через реле викличної панелі. Так само буде працювати з будь-яким джерелом живлення, не тільки якимось стандартним блоком живлення, а й живленням домофону. Дякуємо за перегляд, рекомендуємо ці блоки керування. Посилання буде в описі до відео. До речі, застосовувати їх можна не тільки до ось таких накладних електромеханічних замків, а й, наприклад, до врізних, як то Чіза шістнадцять двісті п'ятнадцять, у якої дуже слабенька катушка, і якщо довго на неї подавати струм, то може вийти з ладу. З цим блоком буде значно надійніше. Дякуємо, на все добре.